Вітаю! Сьогодні в E R P J S поговоримо про правила затвердження. Правила затвердження – це інструмент, який дозволяє налаштувати процеси затвердження для різних документів. В деяких компаніях процеси налаштовані таким чином, що певні користувачі мають схвалювати певні документи, перш ніж їх можна буде затвердити. Основою процесу затвердження є документ завдання. Коли користувач створює документ, який має пройти через процес схвалення, наприклад, це платіж постачальника, користувач зберігає даний документ, а потім з меню операцій вибирає запит на затвердження. Це призведе до створення завдання на осіб, які мають затвердити документ. До речі, навіть якщо користувач з меню не вибрав запит на затвердження, а хоче поставити мітку ОК в документі та зберегти, то система не дозволить поставити мітку ОК, а натомість автоматично створить завдання на затвердження. Для налаштування даного інструменту в E R P J S використовується регістр в модулі системи «Правила затвердження». Даний регістр налаштовується для кожного окремого документу. Даними правилами прописуються певні налаштування для створення регістра завдання на відповідних осіб, які саме і мають приймати участь у затвердженні документів. Тут необхідно вказати тип завдання, яке буде створюватися на відповідальну особу для затвердження документа. Отримавши завдання, відповідальна особа має вказати результат завдання. Є три типи результату, які будуть вноситися в завдання, від яких буде залежати подальший результат – затвердження або незатвердження документа. Отже, затверджено, коли маємо позитивний результат і відповідно по ньому документ буде схвалений. Відхилено, коли маємо негативний результат і відповідно по ньому документ не буде схвалений. Та відмінено, коли маємо результат на тимчасове несхвалення, але можливість допрацювати документ та повторно відправити запит на затвердження. Мітка «Вимагати результат» має бути включена для того, щоб відповідальна особа не забула вказати результат в завданні перед тим, як буде ставитися мітка «Виконано». Мітка «Автоматично ставити ОК на затверджених записах» відповідає за автоматичне затвердження документа, коли відповідальна особа проставить у завданні результат «Затверджено». Мітка «Дозволити відміну запитів на затвердження» дозволяє відміняти запити на затвердження, коли, наприклад, необхідно щось допрацювати в документі і тільки потім знову відправити запит на затвердження. Дана операція також є в меню в кожному документі, скасувати запит на схвалення. Можна налаштувати затвердження, щоб одна відповідальна особа схвалювала документ, або ж можна налаштувати рівневе схвалення, де після схвалення першою особою або групою осіб має схвалити наступна особа. Всі ці налаштування прописуються в правилах, де вказуються саме конкретні користувачі, які беруть участь у процесі схвалення. А також вказується місце, куди користувачі будуть отримувати повідомлення про створення нових завдань. Це або повідомлення в системі, або ес ем ес, або емейл, Телеграм, Viber. Також для послідовного отримання повідомлень всіми учасниками процесу схвалення використовується в модулі сі ар ем регістр послідовність завдань, де обов'язково вказується, які типи завдань з якими результатами створюють нові завдання. Отже, запит на затвердження був надісланий. Відповідальна особа згідно правил отримала повідомлення. Відкриває його. В прикріплених файлах можна перейти в сам регістр і подивитися, що саме треба затвердити, який платіж, кому і на яку суму. Далі в завданні проставляє результат та відмітку «Виконано». Після цього наступна відповідальна особа отримує повідомлення про необхідність затвердження. Також відкриває завдання, переглядає, що саме має затвердити, ставити результат та відмітку «Виконано». Тільки після проходження всього ланцюжка затвердження всіми відповідальними особами документ платіж буде автоматично затверджений.
Якщо ж використовувати для затвердження Telegram-бот, то тут затвердження відбувається дуже просто. При цьому не потрібно заходити в систему, а лише мати телефон або планшет, де встановлений Telegram. Так, в Telegram-бот приходить повідомлення, де вказано, який документ треба затвердити, його номер та назву. Та натиснувши на один з трьох результатів, маємо або затвердження документа, або ж ні. Отже, використовуйте у своїй роботі правила затвердження, щоб мати контроль будь-якого процесу. Дякую за увагу!